У минулі вихідні, які попереджав Черкаський гідрометцентр, пройшли дощі загальною кількістю 15-32 мм або 25-63% місячної норми. Метеостанція Золотоноша фіксувала значний дощ, що є небезпечним метеорологічним явищем першого рівня. Найбільше дощу випало саме у неділю, коли циклон проходив ближче до нашого регіону. З початку червня на Черкащині випало від 17 до 83 мм, а це 28-117% місячної норми. Наразі Золотоноша опадами забезпечена на 100%. Циклон покидає Україну, на що вказує ріст атмосферного тиску. Проте ще може відзначитися невеликим короткочасним дощем, місцями з грозами. Температура 21-26 градусів. Дощовий циклон поступається місцем теплому антициклону з півдня Західної Європи. У вівторок та середу буде сонячно, сухо та спекотно. Температура вночі 15-20 градусів, вдень 27-32 градуси. У четвер 20 червня холодний атмосферний фронт з північного заходу зумовить на Черкащині невеликі дощі, місцями з грозами. З північно-західними вітрами надійде свіже повітря Атлантики. Температура знизиться на 2-3 градуси. Вночі 15-20 градусів, вдень 21-26 градусів. У п'ятницю 21 червня під впливом виступу північного антициклону небо проясниться. Вночі прохолодні 11-16 градусів, вдень 21-26 градусів. За прогностичними розрахунками, у найближчі вихідні сонячно та сухо. Температура вночі 13-18 градусів, вдень 24-29 градусів.